Селфі. Тобто, у нас є 9 учасників, і відповідно плюс-мінус 9 учасників. Так. Значить, ще хтось один. Ще хтось один, ще хтось один. Ходіть. Ходіть, ладно. От. 2, 2, 4, 6, 8, 10. Супер. Суть конкурсу полягає в тому, що буде 9 композицій. В композиціях закладена певна суть. Може бути ім'я людини, її професія, фрукт, овоч, страва і тому подібне. Ім'я, колір очей і тому подібне. Зрозуміли? Вам потрібно, дякую, Рома. Приз я потім скажу в кінці. Приз такий ж ти можеш напитись. Без міри. Прошу. Ставки є, так. На старшу дружбу 100 гривень, все, файно. Дивіться, вам потрібно послухати композицію, зрозуміти, про що суть в тій пісні, підбігти, про що там буде співатися, іменно про ту річ, людину або там що подібне, зробити селфі, прибігти до мене і показати мені. Хто прибігає останній, вибуває. Має бути селфі. Є, я зараз знайду телефон. Візьміть свої телефони, це логічно, візьміть. Пісня, треба зрозуміти, про що йдеться в тій пісні, зробити з цим селфі, прибігти до мене і показати. Хто до мене останній прибігає, вибуває. Добре? Зрозуміли? Давайте, Антонович, будь ласка. Про що пісня? Поїхали.
Бананів нема.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Стоп. Ні. Все. Друже, ну ти молодець, ти старався, ти знайшов телефон. Дякую тобі за участь, ти вибуваєш перший. Просто треба відкрити фотографію і показати. Ну, так часом є, правильно? Суть всі зрозуміли. Далі йде тяжче. Це було так чисто розігрівочно. Наступна композиція. Поїхали. Про що пісня?
Тож хотів спитати, тобі 0,3 або півлітри краще взяти. Що, скільки? Моя мила любить пиво.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Дякую, дякую, дякую. Дівчата, будь ласка, давайте станемо по центрі. Дякую. Рома, він істинний джентльмен, вирішив покинути це. Будь ласка, ставайте так, щоб ви мене не окружали, бо я боюсь такого. Настільки. Так, таке є часом. Йдемо далі. Молодці. Поїхали. Погано показує. Погано показує. Що? Ні, це не макіяж. Це не макіяж! Там Галя було. Ні, яке вино? Раз, два. Раз, два, показую. Ні. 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 Галя! Є. Чотири. Чотири, лише четверо людей. Галю хто? Я бачив. Є Галя. Ну! Ви знайшли Галю? Галя. Добре, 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 я вам вірю. Як вас звати? Галя. Хто казав Оля? Ви Галя? Ви Галя? Ну, дивіться. Я не буду перевіряв паспорт, я вірю людям на слово. Не так, як вам, але я людям вірю. Ви, я так поняв, ви вибуваєте, так? Вам не можна бігати. Музолі? Вірите? Я думав бігати. Господи. Слухайте.
Смартфон та нове взуття, не змінилось нарешті на мудре життя.
Нема. Нема. Є. Марічка, селфі. Селфі має бути. Є раз, раз, два, два. Бог з ним, три. Чотири. Є. Давай роби. Так. Гарний кадр, до речі, вийде когось. Давай. Є. Признайте чесно, хто підбіг останній? Чесно, чесно. Покажи знимку. Покажи фото. Фото, покажи. Ага. Тебе так, класно, ти молодець. Просив зробити селфі. Що зробив він? Білу плитку з кросами і штанами. Ти, де там є моє лице?
Ключове слово було селфі, а не має бути лице. А селфі — це передня камера.
Будь ласка, люди, зайдіть в Вікіпедію і почитайте, що таке селфі.
Селфі — це і фотографії на зворотню камеру фронтальну.
Себе з чимось.
Ні, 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 ні.
Запускайте, бо з'їдять. Селфі. Раз, два, три, чотири, п'ять. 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 Дякую, дякую, дякую. Ти останній. Як я хотів, так і сталося. Всі сфоткались з вчителькою. Зробили, вигнав. А ти би не вигнав? А яка різниця? Значить, в наступному раунді вибувають зразу двоє. Хто перших чотири до мене прибігає? Будь ласка, наступний.
Ой, горілко з бурака, ой, горілко з бурака, ой, горілко з бурака.
Біжи, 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 біжи. Є. Раз, два, три. Чотири, господи, прости. Дівчата, пробачте. Пробачте. Так, нечесно. Подякуйте йому з бородою. Це він в всьому винен. Подякуйте йому. Дякую, ви дуже гарно старались. Дякую за участь в конкурсі. Чоловіче, ти маєш поляну ставити ще після весіля таку, що просто могорич десь там в садах накрити маєш. Поїхали далі. Слухаємо уважно.
Я не політик і не президент, та маю бренд, свій власний бренд. Але ж КВНник ти не конкурент, бо мене вуса, а вуса.
Раз. Нема! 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 Два! Три! Чотири! На жаль, на жаль. Я перепрошую. Ну не росте в людини. На жаль. Дивіться. Кажуть, що в тебе нема вусів.
Є?
Є, але ти прибігла остання. Отак. Ні, на жаль. Так, ні, вони були перші. А подивись, покажи, будь ласка. А проти, ну, цих вусів, ну реально не попреш, ну подивись. Це вусище просто. Дружечка, дякую.
Я тобі кажу, він виграє твій конкурс.
Він виграє? Ну він вже його програв для мене, повір. Народ, півфінал. Півфінал. Наступна композиція. Слухаємо добре композицію.
Опа, ковбаса! Ковбаса! Опа, ковбаса!
Що це з нема? Раз. Раз. Відкрий селфі. Два. Нарешті справедливість. Дякую. Ні, знаєте, дивіться. Слово було ковбаса. Він сфоткався з Ромом. Я погоджуюсь, що він. Ну, якщо. Ну давай, давай. Ну але. Вірив, що ви дійдете до кінця. У нас ще є одна пісенька, правильно? Антоніш? Одна пісенька. Слухаємо пісню. Селфі! Є! Є! Є, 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 є! Давайте поаплодуємо нашим дівчаткам. Можна я гляну? Можна я гляну? А селфі, я хочу подивитися чесно, що там вийшло. Роздрукуєш її на холст і подаруєш. Не спіши. Боже, яка красива знимка. Чесно. Марічка, я вірив щирою душою і серцем, що ти в цьому конкурсі переможеш. Дякую. Це було дуже чудово, приємно за цим спостерігати, за винятком оцієї всієї контори, яка за одним пацаном тягнула. Дякую вам, давайте собі самі поаплодуємо, молодці. І продовжуємо танцювати. Га? А хто казав, що буде приз? Ні. Ви на весіллі, який приз? Їжте, пийте, будь ласка.
А дуже нечесно.